Ганяли за м'ячем і вибороли перепустки на чемпіонат України. У місті завершилась першість області з настільного тенісу. Впродовж трьох днів по одному і у парах молодь змагалась за місця переможців. Однак у рейтинговій таблиці лідери все ті ж. Ростислав Майовець – кандидат у майстри спорту. Вже п'ять років займається тенісом. З того часу має важливі здобутки і ще більші мрії.
Настроїся завжди на перемогу, тому що треба грати в атакуючий теніс, він буде приносити результат. Коли ти будеш захищатися, ну, він тобі нічого, цей результат не принесе. Треба грати завжди першим номером, атакувати, тоді буде вже щось получатися.
І все вдалося. У своїй категорії хлопець таки перший. Свою вправність тепер доводитиме на серйозніших змаганнях. Потрапить туди і Ірина. Дівчина впевнено відбиває подачі суперниць і не боїться ні травм, ні важких тренувань.
Звичайно, м, після тренувань і боя- болять м'язи, і є травми руки, всього. Але ну, хто любить, той грає в теніс. Ну, я вважаю, що це є як і жіночий, так і чоловічий вид спорту.
Дещо молодші учасники також мають свою стратегію. Переконують, фізична підготовка та гострий зір – ось запорука результативної гри.
Треба добрі м'язи мати, добре рухатись треба, е, реакцію добру мати.
На що реакція?
Ну, на очі, щоб, щоб за м'ячиком бігати. Е,
Як ви думаєте?
Рух. Особливо рух в тенісі. Тому що якщо немає руху, за м'ячиком можна не співати багато.
Показати себе та подивитись на інших суперників на першість Львівщини з'їхали шістдесят учасників. Цього, певні організатори, достатньо.
Скажімо так, кількість змагань зараз дуже багато, і інколи навіть виникає така ситуація, що дитині треба вибирати, на які змагання їхати, бо їх дуже багато. Гарний приклад, власне, по області. Є одні змагання, і в цей момент попадає ще два змагання, в яких треба обов'язково прийняти участь. А це змагання є чемпіонат України.
Не бракує тут і вболівальників, хоча здебільшого це родичі або ж початківці.
Ми прийшли подивитися на кого? На нашого старшого братика, який вже грає три роки, а Оксанка тільки починає перші кроки в тенісі. Перші місяці, можна сказати.
А ти чому вирішила ходити на теніс?
Те, що він мені подобається.
А чим?
Е,
Цікаво?
та.
Наступний великий турнір з настільного тенісу відбудеться наприкінці квітня. Ірина Шубінець, Роман Миленький. Головні новини Львова.